Я думаю, так. Приготувались до реєстрації. Реєстрація синьою кнопкою на синя кнопочка реєстрація. Присутні 17, кворум є. Так, шановні, враховуючи, що кворум є, засідання 58-ї сесії 8-го скликання Дмитрівської сільської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! На порядок денний 58-ї сесії 8-го скликання Дмитрівської сільської ради виносяться такі питання: про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку сіл Дмитрівської сільської ради за перше півріччя 2025 року. Про внесення змін до бюджету Дмитрівської сільської територіальної громади. Третє. Про затвердження програми забезпечення безпеки та стійкості критичної інфраструктури, підвищення стійкості Дмитрівської сільської територіальної громади до кризових ситуацій спричинених припиненням або погіршенням надання важливих для її життєдіяльності послуг чи для виконання життєво важливих функцій на 2025-2026 роки. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області на 2025 рік. Шосте. Про затвердження порядку надання соціальних послуг комунальним закладом Центр надання соціальних послуг населенню, ветеранам війни та членам їх сімей Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області. Про затвердження положення про відділ соціальної роботи комунального закладу Центр надання соціальних послуг населенню, ветеранам війни та членам їх сімей Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області. Про затвердження положення про платні послуги, що надаються комунальним закладом Центр надання соціальних послуг населенню, ветеранам війни та членам їх сімей Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області. Восьме. Про затвердження положення про надання транспортних послуг для перевезення маломобільних груп населення Дмитрівської сільської територіальної громади «Соціальне таксі» комунальним закладом Центр надання соціальних послуг населенню, ветеранам війни та членам їх сімей Дмитрівської сільської ради Бучанського району. Дев'яте. Про затвердження положення про преміювання, надання матеріальної допомоги та встановлення надбавок до посадових окладів працівникам комунальних закладів, установ культури та фізичної культури і спорту Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області. Десяте. Про затвердження положення про оплату праці працівників Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області. 11. Про затвердження положення про преміювання сільського голови, секретаря сільської ради та працівників Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області. Про внесення змін до рішення 14 сесії 8 скликання від 4.11.21 року номер 7/14 затвердження положення про порядок передачі в оренду об'єктів комунального майна, балансоутримувачем якої є відділ освіти, культури, молоді і спорту та національно-патріотичного виховання Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області. 13. Про створення комісії з питань визначення стану зелених насаджень та затвердження розрахунків відновної вартості зелених насаджень, що підлягають видаленню на території Дмитрівської сільської ради. 14. Про затвердження зведених кошторисних розрахунків вартості об'єктів будівництва. 15. Про погодження розташування тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності по вулиці Столична, 23Б, в селі Мило Бучанського району Київської області, ТОВ «Чиста вода». 16. Про погодження розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності по вулиці Козацька, 79, в селі Дмитрівка Бучанського району Київської області, ФОП Ковальчук. 17. Про погодження розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності по вулиці Соснова в селі Капітанівка Бучанського району Київської області, ФОП Жуковський.
18. Про погодження розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності по вулиці Соснова в селі Капітанівка Бучанського району Київської області ФОП Жуковському. 19. Про внесення змін до рішення 56-ї сесії 8 скликання номер 5 56 15 травня 2025 року про розроблення детального плану. 20. Про розроблення детального плану території для розташування логістичного комплексу, торгівельно-офісних та виробничо-складських приміщень в селі Шпильки Бучанського району Київської області. 21. Розроблення детального плану території житлової та громадської забудови в межах кварталів по вулиці Фонтана, вулиця Друга Садова та вулиця Соборна в селі Капітанівка Бучанського району Київської області. Земельні питання і різне. Хто за такий порядок денний, прошу визначатися. Прошу визначатися. За 17 рішення прийнято. Дякую. Так, які будуть пропозиції з приводу? Так, будь ласка.
Тарас Тарасович, на засідання комісії досконально пророблені всі питання, відповіді, які були, теж відпрацьовані. Тому те, що можна пакет голосування, і депутати.
Ми підтримуємо.
Я тоді, крім земельних питань і індивідуально, давайте ми пакетом. Процедурно, тут під запис, бо у нас там нема такого, але процедурно тут за те, щоб всі питання, крім земельних, проголосувати пакетом, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Тоді ставлю на голосування питання з першого по 21 і питання з 37 по 41, ті, які можна пакетом. Прошу визначатись. Так. Тоді знову прошу визначатись, проголосувати. Хто за, хто проти, утримались. Рішення прийнято. Я думаю, що ми можемо тут його провести так, як ми голосували, як за порядок денний, там, тим, щоб зробити. Можемо ми так вийти чи ні?
Ні, якщо то дивіться, якщо ні, тоді йдемо далі. Питання, земельні питання.
Да, земельне питання.
Давайте земельні, 22 питання.
Перше питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності Дмитрівської сільської ради 9 ділянок в селі Дмитрівка для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови.
Прошу визначатися. Прошу визначатися. Звук не працює. Давайте на. За 16 рішення прийнято. Дякую.
Слідуюче про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки загального користування, відведення під місця поховання в селі Личенка Бучанського району Київської області.
Прошу визначатися. Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку в селі Дмитрівка Бучанського району Київської області.
Прошу визначатись. Так. За 17 рішення прийнято. Дякую. Слідуюче.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, що перебуває у користуванні громадян Антоненко Лесі Миколаївни та Шушкун Юлії Василівни для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Петрушки по вулиці Лесі Українки, 32, Бучанського району Київської області.
Прошу визначатися. За 17 рішення прийнято. Дякую.
Слідуюче питання. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення та відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Петрушки по вулиці Лесі Українки, 32, Бучанського району Київської області громадянам Антоненко Лесі Миколаївни та Шушкун.
Прошу визначатись.
За 17 рішення прийнято. Дякую. Слідуюче.
Слідуюче, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Личенка по вулиці Баштанна, 10, Шевченко Валентині Миколаївні.
Прошу визначатися. За 17 рішення прийнято. Дякую. Слідуюче.
Слідуюче, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства в селі Любимівка по вулиці Польова Бучанського району Київської області громадянину Побережному Володимиру Васильовичу.
Прошу визначатись. За 17 рішення прийнято. Дякую. Слідуюче.
Слідуюче, затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки із земель призначення для ведення особистого селянського господарства на землі для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Дмитрівка Бучанського району Київської області громадянину Краєвському Андрію Васильовичу.
Прошу визначатись. За 17 рішення прийнято. Дякую. Слідуюче.
Затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з земель індивідуального садівництва на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Дмитрівка Бучанського району Київської області громадянці Сидоренко.
Прошу визначатись. За 17 рішення прийнято. Дякую. Слідуюче.
Затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки земель призначення для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового Бучанського району Київської області громадянці Суменко Людмилі Йосипівні.
Прошу визначатись.
Рішення за 17, рішення прийнято. Дякую. Слідуюче.
Затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, земельного призначення для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Бузова, вулиці Центральній Бучанського району Київської області громадянці Холодовій Софії Константинівні.
Прошу визначатись. За 17 рішення прийнято. Слідуюче.
Слідуюче, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для розміщення та експлуатації закладів з обслуговування відвідувачів об'єктів рекреаційного призначення, на якій розташовані об'єкти нерухомого майна та житлові приміщення, що перебувають у власності Бучанської районної ради Київської області в селі Варвичі по вулиці Сонячній, 10.
Прошу визначатись. За 15 рішення прийнято. Слідуюче.
Слідуюче, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди в селі Бузова Бучанського району Київської області товариству «Екосервіс».
Прошу визначатися. За 17 рішення прийнято. Слідуюче.
Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Буча Бучанського району Київської області громадянці Петренко відмовити у зв'язку з тим, що є стану власне.
Прошу визначатися. За 17 рішення прийнято. Дякую. Слідуюче.
Слідуюче, надати погодження товариству «Алесум» та товариству «Хеппі Форест» на укладення договору суборенди земельної ділянки, розташованої в селі Капітанівка Бучанського району Київської області.
Прошу визначатися.
За 17 рішення прийнято. Дякую. Дякую, Наталія Володимирівна. На цьому порядок денний 58-ї сесії 8-го скликання Дмитрівської сільської ради вичерпано. Які є зауваження, доповнення? Якщо немає, 58-му сесію Дмитрівської сільської ради 8-го скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Дякую всім за роботу.